24 квітня у світі відзначається Міжнародний день солідарності з молоддю. Сучасна молодь – це в першу чергу майбутнє країни, її розвиток та подальше існування. Якою ж має бути сучасна молодь та чому так важливо налагодити стосунки між поколіннями? Поцікавимось у студентів Волинського національного університету імені Лесі Українки.
По-перше, варто сказати про те, якою вже є ця молодь. На даному етапі сучасна молодь найбільше цінує свободу. Вона готова змінювати себе і світ. І зараз, як ніколи, вона об'єдналася задля спільної мети, і всі ми знаємо, про що ми говоримо. Це, по-перше, перемога нашої держави, і, по-друге, це свобода всіх українців. Молодь – це про зміни, це про круті ідеї, це про світле майбутнє для нашого світу. Дуже прикро, насправді, що зараз ми живемо в такому часі, коли молоді трішки складніше розвиватися, ніж в минулі роки, наприклад, як це було до війни. Проте я вірю, що саме це покоління приведе нашу країну до успіху і змінить наше майбутнє.
В першу чергу я дуже пишаюсь нашою сучасною українською молоддю, тому що це люди, які віддають власні життя за нас, за наших близьких, рідних, за нашу країну. Також сучасна молодь є дуже активною, вона навчається, розвивається, тому я дуже пишаюся, що я є представником такого крутого покоління.
Сучасна молодь – це про зміни. Це активні люди, що розвивають себе та світ та не бояться відстоювати власні інтереси. Це в першу чергу люди, які створюють світле майбутнє не тільки для нашої країни, а й для цілого світу. І я пишаюся, що я є представником саме такої крутої сучасної молоді.
Сучасна молодь має бути відповідальною, вона має думати про майбутнє, які мають наслідки бути, не тільки про свої вчинки, а й що вони можуть зробити і для своєї країни, і для свого майбутнього життя, і так само для своїх майбутніх дітей. Насправді сучасну молодь війна дуже змінила, вони стали більше хоробрішими, вони сміливішими. Так само вони молоді, але вони вже хочуть, і деякі йдуть вже воювати, деякі вже й померли, але вони захищають свій дім, свою сім'ю, свою родину. А які не можуть йти воювати, вони донатять, вони волонтерять, допомагають чим можуть. Хоча це молодь, вони ще молоді, але вони вже думають, і що вони мають робити, і вони приносять великий внесок для нашої майбутньої перемоги, щоб зробити це чим швидше.